Із судової зали до слідчого ізолятора більше п'яти років у Рівненському міському суді розглядали справу рівнянина Едуарда Голюха, якого обвинувачують в спричиненні смертельної Д Т П, що сталося ще першого червня дві тисячі вісімнадцятого року. Чоловік, який працював таксистом на вулиці Дубенська, здійснив маневр розвороту через подвійну суцільну. У салоні його автівки перебувала знімальна група. Журналістка потрапила до лікарні, а оператор від отриманих травм помер наступного дня.
П'ять з половиною років ми ходили в залу суду і доводили, доводили, що водій зробив смертельне Д Т П, що він винний. Коли людина не вважає себе невинною, веде себе цинічно, замість того, щоб сказати, ну вибачте, да, я винуватий, все таке, я готов це, свої, ну, понести покарання, було б до нього відношення інше. А так він, та от не винуватий водій автобуса, а я то ні в чому не винуватий.
Свою вину чоловік не визнав як впродовж всіх років розгляду справи, так і під час судових дебатів і навіть після оголошення йому вироку.
Суд ухвалив Голюха Едуарда Константиновича визнати винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання у виді позбавлення волі строком на п'ять років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк три роки. Обрати відносно обвинуваченого Голюха Едуарда Константиновича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, взявши його під варту в залі суду.
Правова система після, е, як, як правильно сказати, ой, після реформ ще стала тяжче.
Окрім терміну за ґратами, суд задовольнив цивільні позови трьох потерпілих та прокуратури щодо стягнення з обвинуваченого моральної компенсації у загальному близько вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
В принципі, зараз ми задоволені вироком. П'ять років позбавлення волі – це, ну, це не максимальна міра покарання за цією статтею. Однак ми задоволені, тому що це і не мінімальна, і все ж таки він понесе покарання за свої незаконні діяння. Незаконні діяння полягають в тому, що ця людина порушувала і не один раз правила дорожнього руху, і в цьому випадку, на мою думку, халатність на дорозі призвела до смерті людини.
Відомо, що чоловік після скоєного продовжував надавати послуги таксі. Наразі він перебуватиме під вартою та має право подати апеляційну скаргу. У разі її програшу або неподання до місць позбавлення волі рівнянин потрапить з моменту набуття чинності вироку Рівненського міського суду. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.